Всім привіт, мої золоті! Сьогодні в нас любовне відео. Ми подивимось, що загаданий вами чоловік думає про вас. Для того, щоб налаштуватись, подумайте зараз про чоловіка якогось. Ми подивимося, що він про вас думає, що він до вас відчуває і які будуть його наступні дії. В нас тут є сім варіантів, є з чого вибрати. Подумайте про цього чоловіка, налаштуйтеся і виберіть карту, виберіть свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий або сьомий. Я даю вам буквально секунду на те, щоб налаштуватися, і будемо розпочинати. Отже, перший варіант – карта Сила. Що загаданий чоловік думає про вас? У вас тут лягає старший аркан Суд. Це може бути ваш колишній, це може бути чоловік, з яким ви розійшлись. А також це може бути чоловік, з яким ви зараз в процесі паузи або розлучення, або, можливо, ви намагаєтесь зберегти ваші стосунки, теж як варіант. Що ж він до вас відчуває? Давайте ми подивимось. Туз жезлів, сексуальне бажання, шут, тобто якийсь новий початок, і вісьмірка жезлів, спілкування. Вочевидь, тут чоловік до вас небайдужий, ви його дуже сильно цікавите. Це також, знаєте, що може бути? Навіть не тільки колишній, а людина, з якою ви нещодавно познайомились, і ви от прям, як то кажуть, кармічний партнер. Та? Тобто ви одразу з людиною в великій пристрасті, вас дуже тягне один до одного, ніби ви вже знаєте один одного дуже давно, хоча насправді це може бути лише навіть там кілька тижнів. Що він зробить, якими будуть його дії в найближчий місяць? Королева мечів намагатиметься поспілкуватися з вами. Туз пентаклів можуть проходити у вас тут і подарунки, і всесвіт, та спілкування. Це може бути ще на відстані спілкування. Може бути, що ну, по тузу пентаклів, да, це зазвичай подарунки, це намагання привернути увагу, це пропозиції там серйозних стосунків. Тобто, коли ви не просто зустрічаєтеся, тут навіть в когось можуть навіть йти розмови про одруження або про те, щоб з'їхатись і жити разом, перейти на новий рівень стосунків. Що вам треба? Вам треба трошки терпіння. <laughs> Очевидь. Які перспективи?
цих стосунків? Семірка чаш, багато ілюзій. Тут можна дуже гарно провести час, тут можна, ну, дійсно зустріти свою споріднену душу. Це коли з людиною цікаво, це коли у вас можуть бути якісь плани. Дійсно, для когось це повернення колишніх, бо шестірка чаш, тобто ви тут ніби хочете переіграти історію по-новому. Чи вийде у вас тут бути разом? По колісниці, та, тут треба буде з'їжджатися, треба рух, треба, щоб стосунки розвивалися, тому а, так, тут вийде бути разом. Ось ще карта зірка теж говорить про те, що у вас тут хороші перспективи в стосунках, хоча може бути, а, можуть бути такі моменти, що, знаєте, як велика пристрасть, так можна і легко зненавидіти один одного, да? Тобто можуть бути сварки. Але двійка чаш на фоні говорить про те, що у вас тут дуже пристрасний союз в перспективі. Ну, так гарно, що під картою сила в нас ліг такий перший варіант. Ми її перевертаємо. Варіант номер два – енергія. Про що думає цей чоловік? Семірка мечів. Ну, для когось це може бути питання зради, нечесності, обману, недосказаності. Що цей чоловік до вас відчуває? Це коли ваші почуття були задіті, теж може бути. Що він відчуває до вас? Вісьмірка пентаклів, десятка пентаклів, сімірка пентаклів. Тут в чоловіка є намір побудувати серйозні стосунки. Ще, якщо ця сімірка мечів відіграється так, що ви в любовному трикутнику, то це а, трошки інший варіант. Якщо ви знаєте, що ви в любовному трикутнику, і ви загадали такого чоловіка, то це думки чоловіка про його сім'ю або про те, щоб зберегти сім'ю і працювати над а, стосунками в сім'ї.
Тут ви маєте вже по собі дивитись, да, яка у вас ситуація. Якщо ви не в любовному трикутнику, що він до вас відчуває? Так, тут навіть якщо у вас були сварки, тут людина захоче помиритися, людина захоче стати ближче, людина захоче бути вашим всім. <laughs> Да? Тобто, хоча тут можуть бути певні проблеми, обставини можуть вам заважати, або несерйозність. Тобто, в якому сенсі несерйозність? Хоча, да, от ми бачимо тут в людини такі почуття. Це може бути людина там молодшого віку, наприклад, і він би і хотів з вами стосунків, але він, може, десь в чомусь не дуже розуміє, як правильно ці стосунки будувати в серйозній, да, манері. Тобто тут, скажімо так, потенціалу багато, а як його правильно використати, це інше питання. Також тут можуть заважати питання дітей. В якому сенсі? Наприклад, якщо це чоловік розлучений, в нього є діти, то там, наприклад, дружина може ставити якісь певні ультиматуми або ще щось, або дуже відволікати увагу, чи хотіти навпаки з ним знову зійтись, і вам це буде заважати у ваших стосунках. Тобто, знову ж таки, тут дивіться під вашу ситуацію. Що цей чоловік зробить? А, ще тут може бути таке, що, наприклад, він не готовий до дітей, а ви б хотіли. Що цей чоловік зробить в другому варіанті? Королева мечів, знову ж таки, розмова, спілкування, місяць. Щось намагатиметься від вас приховати, і п'ятірка мечів. Та, тобто тут все-таки є певне розчарування, двійка пентаклів, намагання всидіти на двох стільцях. Але все рівно вибір доведеться робити і за свої помилки відповідати. Які у вас тут з ним перспективи? Ну, трійка мечів говорить сама за себе. Розчарування, біль, душевний біль і розставання. Але просто, щоб ви мали на увазі, що це його більше буде провина. Тобто те, що він не зовсім з вами чесний, те, що він не все вам розповідає, оце може вилитись якраз таки в непорозуміння в подальшому. Тобто, якщо ви захочете тут зберегти стосунки, вам би треба було досить класно, чітко поставити межі, якщо ви є в якихось таких ситуаціях. І просто зрозуміти для себе, та, чи ви готові, чи ця людина теж готова до стосунків, які б вам хотілося б мати, чи варто один одного відпустити.
Нагадую, що це розклад загальний, тут лише сім варіантів, і якщо вам не резонує один варіант, можете спробувати другий, будуть тайм-коди. Але все рівно майте на увазі, що це, звісно ж, розклад загальний, не для всіх. Комусь, кому дійсно потрібно було, да, це якийсь знак від Всесвіту почути, подивитись, той це відео знайде. Звісно, за індивідуальною консультацією ви можете звернутися до мене, і ми з вами подивимось конкретно вашу ситуацію. Наступний, третій варіант – sweetness. Така солодкість, доброта. Що тут чоловік про вас думає? Туз чаш. Боже, яка краса! Це закоханість, це наповненість почуттями. Давайте ми подивимось трохи детальніше, що він про вас тут думає, що відчуває до вас. Двійка жезлів. Так, маг, вісьмірка пентаклів і сімірка пентаклів. А тут чоловік хоче будувати з вами стосунки. По карті маг це дуже така активна позиція. Він може себе дуже активно проявляти, або ж ви також активно, да, зацікавлені в цих стосунках, і у вас вони тут будуть розвиватися і будуватися. Двійка жезлів говорить про таку не те, що невизначеність, а коли ми вже вибрали якийсь один варіант, але ще от трошечки щось нас десь от ми можемо сумніватися. В якому ж це варіанті може бути? Може бути, що ви якраз таки дуже вогонь, да, от ви маг, ви, ви така дуже активна, там, не знаю, овен, наприклад, ви, да? Ви дуже активна, ви така вся вогняна, ви можете отак, як я сказала, і так далі. А, а чоловік, ну, по, може бути навпаки, його це може трошки злякати, якщо це ваша така історія. Якщо не ваша, то тут від чоловіка більше йдуть ці інтенції, щоб взяти стосунки в свої руки. Які у вас тут з ним перспективи в стосунках? Зірка. Ви зібрали все, просто всю, все небо. Дивіться, зірка, башня і сонце. Зірка – це такі яскраві нові перспективи в стосунках. Це може бути там недавнє знайомство, наприклад, знайомство ще по інтернету, або через якісь інтереси, через хобі.
А, і тут все може починатись у вас з дружби, з такої більш теплої, да, комунікації, дружньої комунікації. Башня – це коли в нас різко міняються плани. Це коли різко міняються плани. А, так, королева пентаклів. А, ні, ні, це в нас лицар пентаклів. Тут в цій колоді це відьма пентаклів. Тут жіноча така колода. Ну, це може бути бажання побудувати стабільні стосунки, а ще це може бути земний знак, ви може бути земного знаку жінка, або він земний знак. Не знаю, тут з'являється у нас. Хто там, Козорог, Діва. Я хочу просто прояснити оцю от башту, про що тут йдеться. Двійка чаш. А, тут раптово можуть перейти стосунки з дружніх або якихось теплих в любовні. Раптово, там, неочікувано, різко. От щось може статися, що кардинально так от поміняє ситуацію. Які у вас тут перспективи? Шестірка пентаклів. Ну, це стосунки. Я не можу сказати, що вони нерівноцінні. Тут скоріше, коли один любить, а інший дозволяє себе любити. Подумайте, в якій частині, да, ви знаходитесь. Тобто, чи це ви так зацікавлені, чи все-таки це чоловік, бо я бачу тут його почуття, да, ми розкривали туз чаш. Тобто, можливо, він у вас більше зацікавлений і закоханий, аніж ви. Тут буде залежати від вас, насправді, чи розвиватиметься цей союз чи ні, бо ну, чоловік тут уже готовий, да, от гарячий, все, беріть. Він ще може навіть чекати там на вашу відповідь, або на вашу реакцію, або якось так прощупувати, чи хочете ви з ним стосунків. Тому у вас тут є перспективи побудувати такий шлюб, шлюб, дивіться, навіть шлюб можна побудувати буде дійсно з таким чоловіком, який буде вас боготворити. Далі в нас четвертий варіант, passion – це пристрасть. Що чоловік про вас думає? Четвірка мечів. Хочеться сказати, що він тут про вас не думає, але четвірка мечів – це про паузу. Це коли ми перестали спілкуватися, чи коли ми а, спеціально взяли паузу, щоб розібратися в своїх почуттях, або віддалилися, ігноруємо. Тобто тут от такі варіанти можуть бути. Так, а що він до вас відчуває?
Насправді. Шестірка чаш, дев'ятка чаш, десятка мечів. Тут навіть якщо були якісь почуття в минулому по шестірці чаш, то тут залишилася лише така, ну, знаєте, доброта. Тобто з якось з любов'ю може вас згадувати, але не тою любов'ю романтичною, а більше от, ну, от було це, да, що от мені там хтось сподобався і так далі. Але по десятці мечів ми тут одразу можемо сказати, що стосунки дійшли до завершення, до кінця. Чи є тут перспектива відновлення союзу? По карті Temperance це в нас помірність, ну це хіба дружба. Бо тут так дуже, ну, без злоби, без якогось такого, але дуже прохолодно, як для романтичних стосунків, розумієте? Тобто тут більше, можливо, про те, щоб якщо і спілкуватись знову, то більше якось дружньо, бо тут поставлена крапка в його почуттях до вас. Як він проявиться? Двійка пентаклів. Ну, тут намагання всидіти на двох стільцях. Двійка пентаклів – це така нестабільність. Тобто він може спілкуватися з вами, потім пропасти, потім знову з'явитися, і, ну, без, без якоїсь стабільності це все відбувається. Наступний наш варіант. Тут у нас така красива рожева карта «Комфорт». Що у нас під нею? Що чоловік до вас відчуває, що він про вас думає? Шестірка жезлів. Думає, що він вас завоював, або думає про те, як ви зустрінетесь, або думає про те, як ви разом кудись поїдете, відпочинете. Ну, тут така енергія переможця, знаєте, що от все, ви в нього вже <laughs> в кармані. Не знаю, може ви одружені, ви зараз загадали цей варіант, або вже довго в стосунках. Або це чоловік, з яким ви зустрінетеся, побачення якась така, теж як варіант. Що тут він до вас насправді відчуває? Двійка жезлів, башта, туз пентаклів, місяць, сімірка жезлів, туз жезлів. Тут прям такий калейдоскоп у вас з емоцій. Тут, ну, дуже схоже на те, що ви можете довго бути в стосунках, і тут у вас то були якісь трошки затухання, могли бути невеликі конфлікти, а потім різко знову все стало класно, різко знову ви в стадії медового місяця, да, туз жезлів. Тобто тут а, Не знаю, що може бути людина на відстані з вами певній, або працює десь, знаєте, що довго немає вдома, потім приїжджає і ух, знову емоції. Бо карта місяць – це там, наприклад, місяць там, місяць тут. А в якому сенсі, що, наприклад, поїхав на роботу, або ви тимчасово живете в інших містах, чи навіть в інших країнах. Тобто тут і такий варіант можливий. Але те, що чоловік до вас тут пилає пристрастю, це правда. Як він проявиться найближчим часом? Карта Всесвіт. Чудова карта, це і спілкування, це і планувати щось разом, будувати великі плани. Всесвіт, він не про романчики там на місяці забули. Це про те, щоб пройти якісь етапи в стосунках для того, щоб вийти на новий рівень. Це і одруження, і з'їхатися жити разом, і народити дитину, і переїхати, і ну, от просто бути разом, да, проходячи такі життєві моменти. Тобто у вас тут, ну і спілкування, спілкування, багато спілкування. У вас тут хороші перспективи в стосунках. Наступний варіант – карта Любов. Що чоловік про вас думає? Лицар мечів. В цій колоді відьма мечів. Зараз я буду проясняти, бо дуже цікаво насправді, що він до вас тут думає і відчуває. Колісниця, дев'ятка жезлів, трійка чаш. Ну, для когось це може бути стосунки такі, або які тільки розпочалися, або нестабільні в якому сенсі. Ну, колісниця дуже часто це зустрілися якось дуже пристрасно, потім на певний час розійшлись, потім знову зустрілись та провели час разом, знову розійшлись. Трійка чаш, ну, вона може говорити про любовний трикутник так загалом, а ще вона може говорити про те, що людина не, не визначилась до кінця, чого та людина хоче, да, від стосунків, чого цей чоловік хоче. І оцей от е, лицар мечів тут про деяку настороженість, конфліктність і таку от ніби на голках. А, які у вас тут перспективи В стосунках з цим чоловіком. Так, що в мене тут полетіло? Ну, трійка мечів. Мені щось дуже це схоже на любовний трикутник, підвішений, двійка мечів. Да, тут сумніви, ситуація така зависає в підвішеному стані, або у вас могло бути в стосунках якась недовіра, міг бути колись любовний трикутник, або десь вашу довіру могли зрадити, і тепер от ви ніби зараз все відносно ок, ніби налагоджується, але ви не можете всередині себе якось внутрішньо відпустити цю недовіру. І тому от воно у вас так в підвішеному стані. Двійка мечів говорить про те, що ви дуже сильно сумніваєтесь, і що перспективи бути знову в тій самій ситуації, що знову ви будете відчувати цю небезпеку там трикутника, ну, вона дуже розчаровує, фрустрація така, що страшно знову наступити на ті самі граблі. Як він буде проявлятися? Що він буде робити? Так. Ну, тут е, трійка пентаклів, знову ж таки, чоловік, е, карта місяць, ну, не все вияснено, ніби ще лишаються якісь моменти за кадром, і якщо ви хочете дійсно, дійсно якось розібратися з цими стосунками, вам треба буде гарно все проговорити, бо людина може від вас приховувати певні речі. Отже, чим тут все закінчиться? Ну, вісьмірка пентаклів, п'ятірка мечів, туз пентаклів. А тут буде намагання виправити ситуацію від чоловіка. Він тут намагатиметься побудувати хороший союз, навіть і фінансово може вам допомагати, але оця п'ятірка мечів, вона нависає, да? Тобто все рівно ви не до кінця будете довіряти. Ви могли навіть щось про цю людину дізнатися раптово, якось випадково, і це вже змінило там вашу думку. Хоча, хоча перспективи на майбутнє у вас досить таки непогані. Ще по фінансах, наприклад, могла бути ситуація, там, де він десь вам щось не сказав, от ви там довго в стосунках, він десь щось стосовно фінансів вам не сказав, не повідомив, не, не поставив вас в положення, скажімо так, пріоритетне, і це вас теж могло образити. Ви будете намагатися це вирішити, проговорити, і щоб цього більше не повторювалось. Да, тут є перспективи побудувати ці стосунки, але треба розібратися з цим, з цією недовірою або з якимись цим любовними трикутниками і так далі. Можливо, з психологом. І останній варіант наш – це щастя. І що в нас тут? Диявол. Прив'язаність, дуже сильна прив'язаність. Що чоловік про вас думає? Він тут просто, хочеться сказати, приворожений <laughs> по дияволу. Що він до вас відчуває? Так, трійка пентаклів, королева мечів, башня. Тут, знову ж таки, чоловік може бути дуже ревнивий, може бути такий от, ти моя власність, ти моє, і все, і більше нічиє, і він може ревнувати, і він може навіть своїми якимись комплексами або не вміє конфліктувати правильно, там зривається. Тобто він, да, він до вас дуже сильно прив'язаний з багатьох причин, бо диявол – це різні причини. Це і любовні, і сексуальні, і фінансові, і психологічно, да, прив'язаний до вас. Але, ну, тут складнощі з його характером <laughs> можуть бути. Які перспективи в цих стосунках? Так, імператриця, зірка, світ. Тут чудові перспективи в стосунках. Десятка пентаклів – це сім'я, ви або вже в сім'ї, вже в серйозних стосунках, або до цього рухаєтеся. Та імператриця, всесвіт – це стати матір'ю, стати дружиною, бути в новому статусі. Просто майте на увазі, да, що все-таки характер тут не такий простий, і треба вміти буде на довгій дистанції з цим справлятися. Давайте ми так ще загально глянемо, що чоловік тут хоче від вас. Четвірка чаш. Хоче стабільності і щоб ви вже зробили якийсь вибір або чогось позбулися. Того, що його роз, розстраює, розчаровує, те, що йому у вас не подобається, він хоче, щоб ви це змінили. Семірка пентаклів, да, очікує на якийсь результат від вас, на якийсь вибір, який ви маєте зробити.
Тобто від вас щось все-таки сильно залежить, і він хоче, щоб ви це зробили. І що це дасть? Не знаю, про який вибір тут йдеться, це вже вам, можливо, треба. А, потрібно розібратися, ну, карта суд, це і питання судів як таких, документів, можливо, якихось, так, і там розлучень. Можливо, ви проходите зараз через розлучення, або, можливо, вам потрібно якісь документи, або якось устаканити своє життя, повернутися до того, що для вас дійсно цінне. Тобто тут чоловік чекає, коли щось ви зміните, щоб ви могли бути разом далі. Ну і остання карта. Такий цікавий варіант. Сонце. Та, хороші, чудові перспективи. Просто та, майте на увазі, що та, ніхто не ідеальний і вам треба буде справлятися та, з тим, що ця людина дуже сильно до вас прив'язана. Комусь це подобається, комусь не дуже, але як є. Що ж, цікавий у нас вийшов розклад. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Пишіть обов'язково коментарі, як у вас відігралося. Чи це ви вибрали свою ситуацію, чи ваша інтуїція класно працює. Також не забувайте підписуватись на мій канал, бо я бачу, що дуже багато людей дивляться не підписаними. Це для вас не складно зробити, а для мене дуже-дуже приємно. Все, люблю, цілую, пока-пока.